Гарного всім доброго вечора. Я рада вітати вас на своєму каналі. І сьогоднішній день я буду з вами таким ділитися словом, як би сказати, даже направленням таким е, із Слова Божого, де ми разом із вами підемо в Слово Боже, де ми з вами разом подивимося на людей, подивимося на їхні характери, зрозуміємо їхні поступки, чому люди так поступають. Тому що я вам скажу, коли я прийшла в Дом Божий, да, коли я почала читати Слово Боже, деяких речей я не розуміла в характерах людей. І з часом, коли я почала задавати Господу питання, да, Бог почав відповідати мені на, на, ну, на ці питання. Да. От коли я ще не знала Господа, не знала Його Слова, не ходила в Дом Божий, я була якби, ну, на одній стороні, да, на одній, по одній стороні життя. І я знала, що є добро і зло, і є, ну, якби люди, ну, я бачила, що є люди добрі, є злі. І, ну, я бачила собі та й бачила, да. І мене щось воно ніколи не цікавило, чому люди добрі, а чому люди злі. А коли я ще вам скажу, що я прийшла в церкву, да, прийшла, ну, так, в Дом Божий, я побачила там іншу картину, другу сторону, да, життя, якого я до сих пір не бачила, якого не знала. Да. Я благодарю Господа, що в моєму житті були і є добрі пастиря, добрі наставники. І коли я тільки покаялася, у нас у церкві старшим пастором був пастир Діма, да, Вознюк. Багато хто із старшого покоління вони його знають, тому що на той час, ну, це були дев'яності, двадцяті, двохтисячні роки життя. Він був в християнських кругах дуже знаменитий. Вони на той час не такі були і великі, ці християнські круги, не наскільки було християнство розпространене, як на сьогоднішній день. Але це була довольно знаменита людина. І я так благодарна Господу, що він був у моєму житті, що Бог мене наскільки поселив такі люблячі руки, руки своєї благодаті, руки отцовства, тому що він, знаєте, він дійсно для мене став отцом, він дійсно для мене став батьком. Я благодарю Господа, я не можу якби висказати до кінця свою благодарність Богу, да, за таких людей, які були і є в моєму житті, через яких Бог говорить, через яких Бог мене підтримує, через яких Бог мене благословляє. А я вам скажу, що е, вони є не тільки в моєму житті, я думаю, що і в вашому житті є такі люди, яких Господь посилає, ну, на вашому шляху, щоб ви дійсно бачили, що Бог є любов. Тобто Господь сам не може прийти якби і явити себе, але Він являє себе в людях, яких живе, серця яких наповнені. І коли я прийшла в Дом Божий, да, пастор Діма, він зразу почав підходити до мене, він зразу почав мені обнімати мене, він мене завжди називав мене дочкою.
дочкою, де би я, ви знаєте, не йшла, чи по дворі молитвеного дому, чи то я була з ним на служінні, чи то я йшла по холі, чи то я була в церкві, чи тоді, коли я проповідувала, він мене вчив, і він завжди підходив і мене благословляв. Він благословляв мене мудростю для устройства дому, він благословляв мене і розумінням. Знаєте, всіма тими благами, да, якими можна було благословити, він мене благословляв, і якими я на сьогоднішній час не, не всього не пам'ятаю, тому що це було дуже багато, ну, приблизно двадцять три, двадцять чотири, двадцять два роки назад, це цей період часу, да, у його вже на сьогоднішній день, ну, якби п'ятнадцять років, як він пішов в вічність, але я благодарна Богу за цей проміжок часу, коли він був в моєму житті, і він благословляв, він постійно мене благословляв. І я, знаєте, почала в той період часу читати Слово Боже. І я задала, почала задаватися Богу питанням. Я бачила оцю сторону, знаєте, одного життя. Потім я замітила сторону другого життя. І я говорила: Боже, чому одні люди можуть благословляти, да? От як пастор Діма, він був у моєму житті, інші люди не можуть благословляти. Чого так? І знаєте, коли я почала читати Слово Боже, Господь почав давати мені відповіді в своєму слові. І там написано, що добрий чоловік, добрий чоловік із доброго сокровища серця свого виносить добре, а злой чоловік виносить зле. І я почала розуміти те, чому одна людина може благословляти, а інша не може. Тому що це, знаєте, як противостояння, як отакий контраст. Одна людина, в неї серце добре, а в друга людина, в неї серце зле. Тому е, зрозумійте те, чим я хочу з вами сьогоднішній день поділитися, ви повинні зрозуміти, чому люди так роблять, чому люди поступають так по відношенню вас. Да? Я, наприклад, це приміняла до себе, тому що я бачила різне відношення людей до себе. Одні люди, наприклад, такі, як і пастор Діма, вони любили мене, благословляли, підтримували, вдохновляли. Да? Інші же люди, я вам чесно скажу, так воно і є, вони мене ненавиділи, вони просто, <laughs> як би сказати, всією своєю сущністю, внутрішністю хотіли б, якби, і стерти мене навіть з лиця землі, щоб я і не существувала ні в їхній житті, ні в житті там е, деяких інших людей. І я собі задавалась вопросом, я думаю: Господі, почому так? Чого так? Одні люди мене люблять, другі ненавидять, одні благословляють, другі, як би сказати, проклинають. Ведь я ж одна і та сама, да? Ведь я ж одна і та сама. І Господь повів мене в слово своє і ще глибше почав показувати мені такі моменти із життя. І як, дивіться, про Ісуса говориться, що одні говорили, що Він добрий, да? Ісус створив добро, Він зцілював людей, воскресав мертвих, благословляв, вдохновляв, піднімав.
Все, що добре міг робити Господь, і Він робив і являв через Ісуса на цій землі. Другі же люди по ту сторону, які знаходилися, вони говорили, що Він обольщає народ, тобто Він обманює народ. Вони навіть не дивилися на його добрі справи, вони не дивилися на ті зцілення, які происходили, вони не дивилися на те, якби воскресіння з мертвих. Вони навіть коли Христос воскресив Лазаря із мертвих, вони навіть пішли в тому направленні, що вони хотіли і Лазаря вбити. Да? І подивіться, наскільки Господь нам показує правду в Слові Своєму, що це не за ну, відношення людей до вас, відношення людей до вас не зависить від вас самих, від вас самих, а від того, якби, ну, наскільки, яка їхня внутрішність, на якій стороні вони знаходяться, чи вони знаходяться во тьмі, чи вони знаходяться в світі, чим їхня сокровищниця серця наповнена, чи вона наповнена злом, чи вона наповнена добром. От дивіться, Господь конкретно показує, що серце і характер чоловічий – це як сокровищниця. І я собі сиділа і думала: Господі, а ведь дивіться, це виходить, що одна людина наповнює свою сокровищницю добром, наповнює е, благословіннями, наповнює е, ніжністю, наповнює любов'ю Божою, да? Дозволяє Богу працювати своїм серцем і скоріняти зло, очищати зло. А інша людина наповнює себе злом, а інша людина питає себе злом. І дивіться, в Слові Боже нам відкриті характери людей, з якими можемо сталкуватися по житті, сталкуватися по житті. І я вам ще хочу якби донести те, щоб ви себе не судили і не питалися змінювати себе під характер другої людини. Тому що змінитися під характер людини, да, ви нічого з цього не виграєте. Ви тільки програєте. Якщо людина зла, якби ви не мінялися, сущність її, внутрішність, вона не зміниться. Якщо людина добра, людина благословляє, коли вона навіть бачить, що в вашому характері щось не то, вона з любов'ю прийде і скаже вам, благословить вас Словом Господнім, наставить вас, ну ні в якому випадку вона вас не ламатиме, вона вас не рватиме, вона не витиратиме вас, об вас ноги. Понімаєте, все зависить, якби людське відношення до нас зависить від внутрішності, по яку сторону знаходиться людина. Чи людина в світі ходить, чи людина в тьмі ходить, чи людина наповнена добром, чи людина наповнена злом. Подивіться, є приклад апостола Павла. Да, я коли глибше почала дивитися в Слово Боже, я почала замічати от такі, якби, невежество характера чоловіческого. Дивіться, Люди були християни, да, вони перві були християни, і апостол Павел, який нам і усім ізвісний як апостол Павел, да, він був гонителем Церкви Божої. Він був гонителем, він був ревнителем отеческих предань, ревнителем закона, в якому він був наставлений, і він наскільки був наповнений злостю і ненавистю до християн, що він їх влачив, унічтожав, убивав їхніх, гнав їх до смерті, гнав їх до смерті. І однажды, да, на отаких путях зустрівся йому Христос, да, Господь коснувся його серця, і Бог ізмінив його серце. Ну і сьогоднішній день я хочу говорити про іменно характер, тому що коли я почала читати іменно про апостола Павла, я замітила те, що там було написано, що він дишав угрозами. Тобто, розумієте, я почала розуміти те, що як люди, які наповнені серця їхнім злом, вони дихають цим злом. Вони дихають цим злом. Також я замітила у Слові Божому, да, у псалмах, де Давид говорить: Господі, Господі, вони дишуть злобою. Ви представляєте, наскільки є відкрито нам у Слові Божому серце чоловічеське. Серце, яке способне любити, серце, яке способне благословляти, і серце, якби м'яке серце, ну якби плотяне серце, да? Ну є жорстоке серце, є кам'яне серце, яке, ну, наповнене цим злом, наповнене цією ненавистю, серце, яке дихає злом, да? Всі ми дихаємо, ну, якби воздухом, да? Ми дихаємо, наші легені дихають, але є і наша внутрішність, є сущність чоловіческа, яка дихає злом. Я просто, знаєте, я вам скажу, удивлялася тому, як Слово Боже відкриває нам сущність і внутрішність людини. Дивіться, Ісус приводив такі приміри в Слові Божому, да, коли Він бесідував там із людьми і говорив їм, да, що ви, каже, як гроби окрашені. Він такі приводив приклади і якби приміри, да, в тому, що дивіться, як гроб окрашений. Тобто люди всі можуть бути якби по виду однакові до тих пір, поки ви, якби, знаєте, дивитеся на них, поверхно розглядуєте їх, а внутрішності їхньої не бачите. Да? І от коли ти соприкасаєшся з внутрішнім чоловіком, не з внешнім чоловіком, да, з яким ти можеш просто там проговорити там, чи про погоду, чи десь якісь моменти життя, людина в деяких моментах життя і не відкриється, вам скажу вам, і характер його не відкриється. Коли ти вже соприкасаєшся з чоловіком глибше, то з його внутрішністю, з його сущністю, Ісус говорив, ви як гроби окрашені, каже. Зверху ви красиві, а всередині повно костей мертвих.
Повні костей мертвих. Знаєте, наскільки ми дивимося на людину е, своїм поглядом, людським поглядом, да? І наскільки Христос глибоко дивиться в серце людське. От я вам скажу, що слава Богу, що є Слово Боже, яке є для нас тим якби отражателем, коли ми дивимося самі е, е, ну, на себе через призму Слова Божого, ми можемо побачити, що є внутрі нас. Ми можемо знати, що внутрі чоловіка, дивлячись через призму Слова Божого. Тому що, дивіться, Христос, Він написано, що Він не мав нужди, щоб хто йому свідетельствував, що в чоловіка, тому що він знав, що в чоловіка. Він Господь. От коли, дивіться, я вже з течением времени, з прошедшим десятками лет, коли я почала читати Слово Боже, я вам скажу, що на сьогоднішній день, уже коли людина відкриває серце або відкриває свою внутрішність, або коли ти соприкасаєшся з внутрішнім чоловіком, е, чоловіка, чоловік не, ну, не внешнім чоловіком, а з внутрішнім чоловіком чоловіка, ти розумієш, що знаходиться в цій людині, які кості там торохтять, і яка там медь звенить. Що там є, чи там є повнота любві, чим там є пустота. Просто є пустота. І чим людина наповнена, воно видно через призму Слова Божого. Воно видно через призму Слова Божого. І я вам це все розказую для того, щоб ви, коли люди так відносяться до вас, да, люди вас будуть обвиняти, люди вас будуть осуждати, щоб ви не приймали це на свій счет, тому що це не любов. Це не любов. Щоб ви не питалися підстроїтися під характер людини, ви там не підстроїтеся під цей характер, тому що він повний оцих мертвих костей, він повний оцих грязі, він повний ненависті. Ця людина, як би ви не питалися їй угодить, ви їй не угодите. Не угодите. Тому що я вам говорю, приклад Господь нам говорить, що да, за Христа говорили так. За Христа говорили. Дивіться, коли Ісус говорив із людьми, Він конкретно говорив їм о їхньому, о їхньому ну, состоянні, о їхньому внутрішньому состоянні, на що вони похожі. Хоча люди вважали себе, ну, якби добрими, вони хороші, вони говорили, що Бог наш Отець, да? А Ісус конкретно сказав. Ісус конкретно сказав, що подивиться, хто ти і що ти, і який твій характер, да? І що за чоловік ну, стоїть рядом з тобою, що за чоловік, з яким ти соприкасаєшся, і чому він соответствує, можна побачити через його поступки, через його діла. Ісус говорив їм, що ну, ви Сини лукавого, чи ви діти дьявола? Вони спорилися і говорили, та ми діти Авраама, ми одного Отця імеємо Бога, ми там не від прелюбодіяння рождені. А Ісус конкретно говорив, ваш отець дьявол, тому що ви хочете ісполнять похоті вашого Отця. Я дивлюся, Слово Боже, знаєте, нам наскільки відкриває сущність чоловіка, да, якщо чоловік ісполняє, ісполнений зла, таким як апостол Павел, ви представляєте, що наскільки ця людина наповнена була злом, воно її розпирало. Воно просто її розпирало, він дихав цим злом, він дихав цією ненавистю. І я вам скажу, що я бачу по житті, що є такі категорії людей, які просто не в то, що воздухом, вони злом дихають. Вони злом дихають. Знаєте, зараз по-модному так говорять на їх там, що це токсичні люди. Да, вони дійсно є токсичними людьми. Вони дійсно є людьми, які отравляють життя рідних, які отравляють життя близьких, які отравляють життя других людей. Тому що, ну, їхня сущність і їхня внутрішність, вона вся отравлена, вона ядовита. І я вам скажу, старайтеся якби ізбігати відносин з такими людьми, які будуть отравляти вашу душу. Старайтеся і просіть у Господа, щоб, як у слові, да, написано, я пам'ятаю свідоцтво із одного із братів, брата Саші, він пішов уже в вічність до Господа, і він свідкував про те, що написано і в Слові Божому, коли він свою дочку відправляв там, вона перелітала в іншу країну, вона сама була, і він говорив: Боже, пошли моїх, моїй дитині тільки добрих людей на, на, на шляху, на її шляху. І я, ви знаєте, узяла для себе це. Так написано в Слові Божому, щоб ми молилися, щоб ми дійсно, Бог посилав в наше життя добрих людей. Тому що не на, на цій землі є отакі злі люди, а є і добрі люди, є люди, які розрушають ваше життя, погано впливають на його. А є люди, які сильні і ходять в любві, вони сильні созідать вашу життя, вони сильні, їхні серця плотяні, добрі, вони сильні робити добро, вони сильні благословлять. І я благодарю Господа, що в сьогоднішній день я маю свободу від осуждення і якби від вини в тому, що коли мене люди отакі злі в чому-то обвиняють, да, в чому-то обвиняють, то я на сьогоднішній день вже цю вину на себе не беру. Я свободна від цієї вини, тому що Господь відкриває мені і показує в слові, все, все, дивися.
Дивися, чому одні тебе люди можуть любити, одні люди можуть до тебе тягнутися, одні благословлять тебе, одні можуть говорити добрі слова в, твою, в твоє життя. Люди, які, навіть якщо я і поступаю неправильно, вони можуть з любов'ю мені сказати, що там і там ісправ свої путі, да? А інші люди, вони тебе просто ненавидять. Вони просто ненавидять тебе, що б ти не робив, як би ти не старався, вони просто тебе ненавидять. І я благодарю Господа, що дивіться, коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо отримати свободу від цього осуждення. Тому що такі люди, як Писання говорить, вони клеветники. Тому що там знаходиться враг душ чоловічих, там вони сини лукавого, так написано. І вони постійно клевещуть, постійно говорять клевету, тому що це задача врага. Він постійно клевече, він, він постійно говорить злі слова, злі ненависні слова. Який би ти не був добрий, який би ти не був добрий, я вам скажу, ми не більше, ніж Христос. Ми не більше, ніж Христос. Христос живе в нас. Христос наповняє нас, да? Як Іоанн говорив, я не Христос, коли йому задавали питання, він говорив, я посланий. Отакі ми. Христос живе в нас. Ну, якщо про Христа, да, Слово Боже говорить, що про його так говорили, що він добрий, а другі казали, що обольщає народ. Я собі думаю, ну, а я ж не більше Христа. Ну, я ж не більше Христа. І я благодарю Господа, що в сьогоднішній день Христос живе в моєму серці. Він веде мене по цьому житті. Він дає мені мудрості удалятися від всякої скверни плоті і духа. Тому що люди, вони скверні. Знаєте, коли ти так общаєшся з цими скверними людьми, ти оскверняєшся сам оцих людей, от цього невежества цих людей, які говорять все зле, люди, які ненависні, люди, які злобні. Я вам говорю, удаляйся. Удаляйтеся, як Господь каже, невежественных спорів, удаляйся десь невежества так, цих людей, тому що невежество – це гріх, який сидить в людях. Удаляйтеся від цього, моліться, щоб Господь посилав ваше життя людей, які будуть созідати ваше життя. Тому що ми все одно живемо у такому контрастному мирі, де є зло і є добро, де є Бог і є дьявол, і другого немає, є тьма і світ, другого немає. Другого немає, є одна половина і є втора. І хай Господь вас благословить сьогоднішній день, щоб ви розуміли, щоб ви не брали на себе вину за чийсь характер, за чиїсь проступки або поступки. Ви не винуваті в тому, що ця людина являється такою. Це її сущність і це її внутрішність. І це не ваша проблема. Коли ця людина в чому вас обвиняє, це не ваша проблема, це проблема цієї людини. А наш вибір должен завжди йти Ну, будь схожими на Христа. Це те, що, до чого ми повинні стремитися. Не будь такими, як Господь каже, удаляйся від зла. Удаляйся від зла. Господь нам говорить удалятися від таких людей. Удалятися від людей, які ядовиті, які злі, які ненависні, які дихають цією злобою. Но приліплятися к добру, Господь говорить, к Його серцю, к його, до Його людей, які наповнені любов'ю. Людина миру, яка наповнена миром. Дивіться, Ісус говорив конкретно, коли ученики ходили проповідувати Євангелія Царства Божого. Він говорив, що коли ви зайдете в дом, і в домі буде мир, буде син мира, да? Що в домі буде мир і спокій, каже, туди заходьте, там оставайтесь, там проповідуйте, несіть це добро і несіть умноження цього добра, яке у вас є, і ще більше. Через це Господь каже, що у хто, ну, хто якби сіє добро, да, тому ще добавиться. Якщо людина добра, їй ще додається. Якщо людина зла, у неї забирається і те, що вона має, і бо вона й хоче мати. Тому що, знаєте, з людиною злою, ви розумні люди, всі розумієте, з такою людиною відносин ніхто не хоче мати. Ніхто не хоче мати. Ніхто не хоче мати відносин з токсично ядовитою людиною. І ніхто не хоче мати, тому що ця людина в усіх своїх смертних гріхах буде обвиняти вас. Ви в чому всьому будете винуваті. А я вам говорю, читайте Слово Боже, наповняйтеся миром. І хай Господь во ім'я Ісуса посилає в ваше життя тільки добрих людей. Моліться і говоріть: Боже, і